Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.
Доброго дня вам, низький вам уклін, здоров'я та злагоди зичимо всім, мирного неба, щасливої днини, добробуту, злагоди вашій родини.
Вас вітає рій
"Молода Січ"
куреня імені Віталія Дідика
ліцею села Мишів.
Наш девіз:
В єдності сила, в силі перемога.
Наше гасло:
Наш приятель сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української світ.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі сонцем світити і волю, і долю знайти.
Ми любимо гідну свободу, шануємо наших солдат. Ми діти козацького роду, наводимо всюди ми лад.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси, лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі крізь сяють, і квіти ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу і підійдемо разом до ікони.
Горить свіча, і в пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Запалимо вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам всім земля буде пухом.
Схилімо наші голови перед світлою пам'яттю тих лицарів, котрі в далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України.
Ні, ми не станемо на коліна, і ми не схилимо наші руки. Моя Прекрасна Україна, ми будемо вірними тобі.
І як би бурі не гриміли, як би ворог не шалів, ми віримо, в вас нас досить сили здолати клятих ворогів. Хто ти, дівчино?
Я українка.
Який гарний букет, для кого ці квіти?
Це квіти для наших захисників. Я буду вітати їх з перемогою.
Та ще немає перемоги.
Але я знаю, що вона буде. Я знаю, що після кожної зими приходить весна, після кожної ночі світає, а важка праця приводить успіхи, а боротьба до перемоги. А ти віриш?
Я вірю. І я вірю.
І ми віримо!
І ми віримо, і все зможемо.
І відбудуємо, і переможемо.
І розмінуємо, і поле засіємо.
І душі людські ми зцілити зуміємо.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами посивіші від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Нині вільна й незалежна Україна ненька її ревно захищають нові козаченьки. Присягаємось, край наш рідний над усе любити, народ рідний шанувати і для нього жити.
Ми вклоняємось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Слава Україні! Героям слава!